Росіяни намагаються штурмувати, наші відбивають атаки. Гаряче на Лиманському, Куп'янському, Придніпровському відтинках фронту. Росіяни ж штурмують Часів Яр біля Андріївки, Кліщіївки, в районі Торецька та Неліпівки. Невдало. Відбили наші й три спроби окупантів просунутись неподалік Вовчанська.
Все ж таки можемо констатувати, що противник не полишає спроб, постійно намагається до просування, навіть були зафіксовані нещодавно і спроби просування з застосуванням броньованої техніки. Тому противник постійно щось рухається, перегруповується, переформатовується для того, щоб продовжувати рух вперед. Ми все контролюємо на нашому, на нашій ділянці фронту, все під контролем.
Українські збройні сили ракетами «Хаймарс» уразили російську радіолокаційну станцію комплексу П П О С чотириста. Кадри влучання з'явилися у мережі, проте на якій саме ділянці фронту знищили ворожий радар, не повідомляється. Судячи з відео, П П О окупантів виявив розвідувальний безпілотник. Він же зафіксував прильот ракети. Дрони і надалі відіграють ключову роль на фронті, і тому їх потрібно ще більше нашим воїнам.
А ми збираємо зараз з вами на отаку от штуку. Це величезний гексакоптер, який здатний нести до п'яти кілограм бойової частини. Подивіться, отут зараз закріплено п'ять кілограм, і це потрібно для знищення укріпрайонів ворога.
Такі дрони надефективно випалюють російські позиції. Ось як на цих кадрах. Один такий дрон з легкістю знищує п'ять чоловік. Він ефективний як у лісопосадках, так і забудовах. При влучанні такого у приватний будинок не залишається й цеглинки на цеглинці. За даними нашого Генштабу, тільки за минулу добу завдяки З С У у ворога поменшало на тридцять артилерійських систем, дев'ятнадцять бойових броньованих машин і сорок сім автомобілей. Залишились окупанти також без чотирьох танків і двох реактивних систем залпового вогню. І втратили вбитими і пораненими за останню добу.
На Покровському напрямку ворог продовжує сунути, атакуючи майже безперервно. Від початку доби уже двадцять три рази росіяни намагалися потіснити Зе Ес У від семи населених пунктів. Як на найгарячішому напрямку б'ються наші танкісти? Марина Асмолова розкаже.
За декілька годин цей танковий екіпаж вирушить на бойове завдання. Тож командир детально проговорює зі своїми воїнами майбутній шлях і усі тонкощі операції. На Покровському напрямку, де точаться найбільш інтенсивні бої, танковий батальйон сто сімнадцятої бригади воює вже місяць.
Сонце світить, <laughs> тепла погода, дождя нема. Як виглядає? Робочі будні.
Якщо серйозно.
Ну, серйозно, серйозно.
Ждемо тут приказ виїжджати.
Василь на позивний «Сундук» їздить на бойові на танку вже другий рік. Навчався у Польщі. Танк, розповідає, обшили від дронів і снарядів, адже за ним неабияк полюють вороги. Щось гудить.
Да-да, от. Та не переживайте, ми рядом.
Через інтенсивність боїв на Покровському напрямку екіпаж виїжджає на завдання декілька разів на день. Найбільше працюють по ворожій піхоті.
Посадки вони заходять, їх звідти викорюємо.
Найзапекліші бої точаться на східних околицях Гродівки, яка розташована перед містом Селидове.
Терикони поки що нас рятують. Тобто ключові висоти, після втрати них це вже технікою передвигатися буде набагато складніше.
Зазвичай у танкістів на виконання завдань йдуть лічені хвилини, адже далі по танку починає працювати усе, що є у ворога.
Головне, що ти повернувся, виконав свої задачі.
Юрій доставляє екіпаж на завдання. Каже, головне в його роботі – працювати максимально швидко.
Моя головна задача – доставити до, де вони будуть виконувати бойові завдання, і так само вернути їх живими. Син воює, невістка є, онуки. Он для них я і живу. І воюю, щоб за рідну Україну, щоб була вона вільна.
Не раз екіпаж потрапляв під обстріли.
Тож такі виїзди жорсткі, що ну, на другий раз то, то ж машину робимо, то що ж бачите самі последствия.
А це від чого, до речі?
Це сто п'ятдесят п'ятий, сто п'ятдесят другий.
Бували і ситуації на межі.
Проїхали до двохсот п'ятдесяти метрів до ворога. Ну, раз стрельнулися, заклинув, <laughs> закрився на клин затвора. Ми ж давайте назад звертатися. Тільки ж доїхали з командиром, відчинили його назад і буквально через сто метрів розвернулися і поїхали опять до них. Ну, ворог там, мабуть, трошки подумав, що ми з головою в танкістів трошки щось неправильно. Ну.
На цьому командному пункті танкового батальйону сто сімнадцятої бригади відбувається зв'язок з екіпажами через радіостанції.
Машина виїжджає на пряму наводку відпрацьовувати, зараз оминає терикон.
За роботою екіпажів уважно стежить командир танкового батальйону.
Дуже переживаю, дуже емоційно сприймаю, тому кожен, кожен виїзд, це кожен день, кожен виїзд напряму – це емоції. Це там я, можливо, десь і не стриманий.
Командир боронить країну від першого дня повномасштабного вторгнення, був учасником АТО, командиром взводу мінометної батареї.
Говорю такий жарт, що при нормальному командирі заступник з морально-психологічного забезпечення не потрібен.
Нині, каже, ворог активно застосовує артилерію з просуванням піхоти та із застосуванням авіації.
Це вже другий напрямок. Був ще напрямок Бахмуту, я теж десь приблизно пам'ятаю, така ж сама було, можливо, там не було стільки застосування якраз техніки і авіації, через те, що там тоді на той час наступали вагнеровці, вони в основному живою силою. Тут та ж, так, також в основному живою силою, практично немає застосування бронетехніки, але артилерія працює, не жаліючи боєприпасів.
Екіпажі працюють як з закритих вогневих позицій, так і здійснюють виїзди на пряму наводку. Головна задача – зупинити ворога і допомогти нашій піхоті. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Воїни танкового батальйону сто сімнадцятої бригади, яка працює під підпорядкуванням шістдесят восьмої єгерської бригади, боронить Покровський напрямок. За декілька годин цей танковий екіпаж вирушить на бойове завдання. Тож командир детально проговорює зі своїми воїнами майбутній шлях і усі тонкощі операції. На Покровському напрямку, де точаться найбільш інтенсивні бої, танковий батальйон сто сімнадцятої бригади воює вже місяць.
Сонце світить. <laughs> Тепла погода, дождя нема. Як виглядає? Робочі будні.
Якщо серйозно.
Ну, серйозно, серйозно. Ждемо тут приказ виїжджати.
Василь на позивний «Сундук» їздить на бойові на танку вже другий рік. Навчався у Польщі. Танк, розповідає, обшили від дронів і снарядів, адже за ним неабияк полюють вороги. А щось гудить.
Да-да, от. Та не переживайте, ми рядом.
Через інтенсивність боїв на Покровському напрямку екіпаж виїжджає на завдання декілька разів на день. Найбільше працюють по ворожій піхоті.
Посадки вони заходять, їх звідти викорюємо. Помагаємо нашій піхоті.
Найзапекліші бої точаться на східних околицях Гродівки, яка розташована перед містом Селидове.
Ну, я б не сказав, що складна, я сказав би, це надскладна ситуація тут зараз. Зважаючи на їхню кількість і на ті засоби, які вони використовують, тут летить усе. Тобто, починаючи з звичайної пулі і закінчуючи різними дронами, кабами, різною артилерією. Тобто вони засобів не шкодують.
Аналітики Діпстейту кажуть, Селидове є потужним промисловим містом, чиї шахти та терикон дуже допомогли по стримуванні загарбницьких військ. Це підтверджують і наші військові.
Терикони поки що нас рятують. Тобто ключові висоти, після втрати них це вже технікою передвигатися буде набагато складніше.
Зазвичай у танкістів на виконання завдань йдуть лічені хвилини, адже далі по танку починає працювати усе, що є у ворога.
Головне, що ти повернувся, виконав свою задачу.
Юрій доставляє екіпаж на завдання. Каже, головне в його роботі – працювати максимально швидко.
Моя головна задача – доставити до, де вони будуть виконувати бойові завдання і так само вернути їх живими. Син воює, невістка є, онуки. От для них я і живу. І воюю, щоб за рідну Україну, щоб була вона вільна.
Не раз екіпаж потрапляв під обстріли.
Тож такі виїзди жорсткі, що ну, на другий раз то, то ж машину робимо, то що ж бачите самі последствия.
А це від чого, до речі?
Це сто п'ятдесят п'ятий, сто п'ятдесят другий.
Бували і ситуації на межі.
Проїхали до двохсот п'ятдесяти метрів до ворога. Ну, раз стрельнулися, заклинули, закрився на клин затвора. Ми ж давайте назад звертатися. Тільки ж доїхали з командирами, відчинили його назад і буквально через сто метрів розвернулися і поїхали опять до них. Ну, ворог там, мабуть, трошки подумав, що ми З головою в танкістів трошки щось неправильно. Ну.
На цьому командному пункті танкового батальйону сто сімнадцятої бригади відбувається зв'язок з екіпажами через радіостанції.
Тут машина виїжджає на пряму наводку відпрацьовувати, зараз оминає терикон.
За роботою екіпажів уважно стежить командир танкового батальйону.
Дуже переживаю, дуже емоційно сприймаю, тому кожен, кожен виїзд, кожен день, кожен виїзд напряму – це емоції. Це там я, можливо, десь і не стриманий.
Командир боронить країну від першого дня повномасштабного вторгнення, був учасником АТО, командиром взводу мінометної батареї.
Говорю такий жарт, що при нормальному командирі заступник з морально-психологічного забезпечення не потрібен. <laughs> Був такий момент, один раз критичний, машину обстрілювали по, по всьому шляху. І спочатку еф пі ві над машиною розірвалась в посадці на деревах, потім снаряд сто п'ятдесят другий ліг перед самою машиною. Тому це саме, напевно, такий критичний був.
Нині, каже, ворог активно застосовує артилерію з просуванням піхоти та із застосуванням авіації.
Це вже другий напрямок. Був ще напрямок Бахмуту, я теж десь приблизно пам'ятаю, така ж сама було. Можливо, там не було стільки застосування якраз техніки і авіації. Через те, що там тоді на той час наступали вагнеровці, вони в основному живою силою. Тут та ж, так, також в основному живою силою, практично немає застосування бронетехніки, але артилерія працює, не жаліючи боєприпасів, так само не, вони не шкодують особового складу свого.
Екіпажі працюють як з закритих вогневих позицій, так і здійснюють виїзди на пряму наводку. Головна задача – зупинити ворога і допомогти нашій піхоті.
Робимо все для того, щоб їх стримувати.
З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.